Перед вами майстриня, чиї руки творять диво. Її вишивка – це не просто орнамент, а жива історія та душа народу. Голкою і ниткою вона пише казку.
Мене звати Гущак Ніла Іванівна. Скоро 70. Я вишиваю і співаю. Це рушник перемоги. Це я вишивала, мала надію, що має скоро кінчиться війна. Але коли почали виходити дрони, лелеки, потім та паляниця. Оце все на цій картині. Лелеки. Перша калина. Вона нахилена в один бік, вона повинна бути ще й в другу сторону, але наша Україна нахилилася зовсім в інший бік. Ми схилені. Потім пішло «Слава Україні», потім пішло «Героям слава», паляниця, усе добре. Потім пішло «Добрий вечір, ми з України». Це все я вишила молодого Шевченка. І трошечки з заповіту. А там вже писала: «Слава Україна, героям слава».
Скажіть, чи доречно зараз, у цей час, от, популяризувати оце народне мистецтво, співати?
Обов'язково. Обов'язково. Я не хвалюся. Я не кажу, що я не знати хто, але я вишивала рушники. Тут, по-моєму, повинен бути один із тих рушників сучасних. О, отакі, отакі хо. Отакі хо. Але зовсім інакші ще були рисунки. То я роздала хлопцям ті, які були на зелені свята, що вони приїхали в відпустку. Я їм не давала як поману, я їм просто давала як хлопцям, що ви, кажу, помнили, що вас чекають. Я давала. Одному нашому воїнові я вишила сорочку. Да, вони собі лише вже вшили. А я вишила і подарила теж. Дуже. Ну, мені дуже жалко. Я кажу, що я, щоб я не вишивала, я б з ума зійшла. Бо у мене воює син, два внуки, два зяті. Це саме найдорожче, що є у житті. І звертаюся до всього українського народу.
Бережіть наш український спів, нашу вишивку, усе, що нам дає натхнення, що нам каже, що ми українці. Це все для нас, для нашої молоді, для нашого життя. Співайте пісню, українську пісню, слухайте українську пісню. І не забувайте, що ми українці, ми сильний народ. Ми все переживемо. Бережіть українську пісню, бережіть українську вишивку. Не забувайте, ми українці. Слава Україні!